Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Доленосні зміни, яких вам не уникнути. Загальний розклад. Ну, якщо чекаєте, дуже важко знайти можливість, шанс реалізувати саме ті плани, які ви маєте, то вам хочу сказати те, що є негативний вплив, не дають вам можливості саме ті, які конкурують з вами. Можливо, основним із головних конкурентів, який вам закриває шляхи і прикладає дуже багато зусиль, щоб ви не змогли реалізуватись, це жінка є в вашому житті. Ну, на даний момент ситуація підвішена. Тобто немає можливості здобути саме те нове починання і можливість, шанс, пропозиції рухатись далі. Але вони вам говорять про те, що доленосні зміни які? А ви здобудете шанс, можливість керувати своїм життям. Якщо і на даний момент ви не маєте або не маєте можливості досягнути того результату, якого ви прагнете, тієї цілі, якої ви прагнете, то вам говорять: працюй і вкладайся, відстоюй своє місце під сонцем, власне, пріоритети. Тобто те, чого ти бажаєш досягнути, ти повинен бути цілеспрямовано, і ти досягнеш того, чого ти бажаєш. Головне, що ти здобудеш, це можливість керувати своїм життям, тобто владу в своєму житті. Якщо вам і закривають шляхи або закривали, то в даній ситуації, даному негативу, в найближчий час буде поставлено крапку на присутності даного негативу в вашому житті. І ви отримаєте владу, можливість, шанс, але потрібно буде активно проявлятись для того, щоб реалізувати і здобути саме те, чого ви бажаєте. Да. Свято прийде на вашу вулицю. Дякую.